Всім привіт! Мене звати Аліна, я фотограф та спеціаліст візуального маркетингу. Сьогодні буде трошки незвичне відео для мого каналу. Тут буде рівно нуль користі. <laughs> Якщо ви прийшли за користю, можете закривати і виходити. Сьогодні хочу просто з вами побалакати. Бачила недавно такий формат прикольний, що бісить працівників різних професій. І я вирішила, що ну, мене ніхто не питає, тому я сама запишу це відео. Саме, що ж бісить фотографа. Я людина не злопам'ятна, я просто зла, і в мене пам'ять хороша. Тому в цьому блокноті я зібрала топ вісім речей, які мене дратують як фотографа. Ну що, погнали? І перша річ, яка мене дратує, це, мабуть, очевидно, питання, коли будуть фотки. Причому я вважаю, що саме це питання, воно нормальне. Це ок, коли клієнт запитує в мене, коли йому чекати фоток. Але що мене саме бісить, це ситуація, коли я після зйомки сказала, чекайте фото там протягом якогось періоду, наприклад, там протягом тижня або протягом десяти днів. І що мене дратує, коли не пройшли ще ці десять днів, а людина вже мені пише, ну що там, ну коли, ну давай, ну може скинеш мені пару фоточок, а може ти мені ісходники скинеш. І тут просто треба пояснювати, що щоб скинути людині ісходники, мені треба, по-перше, відкрити ноутбук, бо вау, я людина, і в мене теж є своє життя, я не завжди сижу і обробляю фотки вдома. І мені треба формат, в якому вони знімаються, а це рав формат ісходний, в якому ви не відкриєте їх на своєму комп'ютері. Мені треба відкрити спеціальну програмку і переформатувати ці фотки в той JPEG, який у вас відкриється. І це займає, звісно, і мій час, і мені треба посидіти півгодини, поки вони переформатуються, почекати це, потім залити їх кудись, почекати, поки вони туди заллються. І це все, звісно, час. Ну, якщо я сиджу вдома в цей момент перед комп'ютером, для мене не проблема загалом там скинути вам щось. Але якщо я там не вдома, то мені треба цілий день в голові тримати е, цей момент, що от треба не забудь скинути там комусь фотки, кому я обіцяла. І мене це реально дратує. Другий момент, який я тут собі виписала, це чоловіки на зйомках. Такий момент сексізму. А, насправді, не загалом всі чоловіки мене дратують, а ті ситуації, коли відбувається якась сімейна зйомка або love story, і цього чоловіка припхали, засунули на цю зйомку, він фоткатися не хоче, він фоткатися не любить, його поставили і кажуть, ну давай, видавай мені сто поз. І я як фотограф, я розумію, що ну мені теж не прикольно зараз е, півгодини зйомки витрачати на те, щоб просто його розкачати, просто його вмовити, фоткатись, почекати, поки він там зі своєю дружиною посвариться, поскандалить, а потім ще там, не знаю, дитина десь в кадрі з'являється, яка теж носиться. Ну, мене це, чесно кажучи, дратує, але я розумію, що ну без цього ніяк.
Таке життя. Хоча, хоча зазвичай відбувається так, що перша зйомка завжди проходить так, трошки для мене особисто напряжно, чисто морально, але я завжди знаходжу підхід до всіх учасників зйомки, чоловіків в тому числі. В результаті ми з ним вже під кінець зйомки просто братани, і наступну зйомку зачасту він сам замовляє для пари або для сім'ї. Це прикольно. Так, і третій момент, який мене дико бісить, це, власне, сварки сімей на зйомках. Я про це вже трошки проговорила в попередньому, але бувають там якісь інші причини, не тільки через чоловіка, які мені треба вислуховувати. Я вже готова знімати, а вони не можуть визначитись, які там їм джинси чи светрики вдягати, чи заправляти йому рубашку, чи їй справа ставати, чи зліва. І оце мене трошки так напрягає. Будь ласка, велике прохання, вирішуйте такі питання, особливо питання, які не стосуються цієї зйомки, вирішуйте їх за дверима студії, за кадром, вдома, де завгодно. Мені не дуже цікаво слухати, хто який борщ там зварив чи не зварив у вас вдома і так далі, тому подібне. Так, наступний, наступний момент, він також стосується, мабуть, більш за все сімейних зйомок. Це зйомки з дітьми. Якщо ви не знали, я спеціалізуюся не лише на контент-зйомках, не лише на портретах, а й також на дитячих зйомках, до речі. І я часто стикаюсь з дітьми, я люблю дітей, я люблю фоткати дітей, я тут не типовий фотограф, бо більшість фотографів такі, типа, діти, ні. Але <laughs> це не про мене, дітей я люблю, але що мені не подобається, коли батьки починають цю дитину на зйомці якось намагатись поставити. Що я маю на увазі? Дитина собі бігає, дитина там грається, дитина посміхається, і я як фотограф, я зловлю свій кадр. Мені краще, коли дитина в кадрі живе, коли вона більш натурально щось робить, чим коли її мама поставила, сказала, ну стій, отак його трусанула, чубчика того причесала і сказала, посміхайся, тьоті. І та дитина стоїть отак от з таким оскалом уже. І тьотя їй взагалі не подобається. Тому, любі батьки, дуже вас прошу, не треба своїх дітей мучити, не треба їх заставляти сфоткати. Я стараюся знайти підхід до вашої дитини і якось в ігровому процесі, в розмові її пофоткати, і це буде значно краще. І також сюди відноситься той момент, коли роблять сімейне якесь фото, стоять декілька людей, і там маленька зовсім дитина, і батьки починають її, ту-ту, дивись, камера, дивись, ля-ля-ля, ля-ля-ля, булька, булька. І оце от починають її отак от тикати на камеру. Це мене теж трошки дратує. Не в плані <laughs> сама їх поведінка, а в плані того, що дитина, вона навіть якщо туди подивиться, чи туди, чи вона, ну, не в камеру дивиться, мені не посміхається, це дитина там двохрічна, наприклад, вона буде гарна і так, вона і так мила, вона і так класна. І загалом, ну, їй не обов'язково дивитися прямо мені в об'єктив, щоб була гарна фоточка. А от коли дорослі батьки там з такими обличчями в мене потім в кадрі, бо вони тій дитині показували, куди дивитися там, і скакали навколо неї, і вони не дивились в кадр, то це значно гірше, бо фотки віддивляються зазвичай потім батьки і мені кажуть, а що це таке, а що це за кадр, а чому тут там я невдало вийшов чи ще щось. Ну, не трогайте ту дитину, хай вона дивиться кудись там трошки туди, і я зловлю кадр, коли вона більш-менш повернеться на мій бік, коли вона повернеться або в камеру, або хоча б майже в камеру. Тому просто <laughs> залиште тих дітей в спокої. Наступне. Наступний факт, який мене бісить, це історії про робочу і неробочу сторони. Я розумію, що, мабуть, у багатьох є такі заморочки, що ця сторона робоча, тому я буду в кадру отак ставати, а ця не робоча, мені не подобається, тому я її буду ховати. Але е, в чому вся соль, вся боль? В тому, що коли людина така напружена на зйомці і повертається до мене тільки однією стороною, отак от, то мені дуже важко її ем, якось е, розкачати, щоб вона нормально мені позувала, щоб людина була більш живою і натуральною в кадрі, а не замирала отак от з одним обличчям, яке їй здається, вона подобається. Не хвилюйтеся, у мене в кадрі всі ваші сторони будуть робочими. Тому <laughs> перестаньте просто про це думати. Немає негарних людей, не існує робочих і неробочих сторін. Всі ваші сторони дуже гарні. Приходьте до мене на зйомку, я вам це доведу. Так, і ще один момент, це, мабуть, передостанній, так, який мене бісить на зйомках. Це на зйомках якихось свят, корпоративів. Є завжди людина, частіше за все це якийсь дід <laughs> або якийсь там кум, який підходить до мене і розказує мені, як робити мою роботу. Він типа такий, ну отак сфоткай, а дивися, що ти стала проти світа, а ти отуди підійди за, за кошечко сфоткай. А оце в тебе що за камера? Вона хороша, вона професіональна. А оце що таке на вспишці? Це що така біла штучка? Це для чого воно? І, будь ласочка, не робіть так. Оця штука мене дуже дратує, мабуть, найбільше з того, що я назвала, бо людина просто, по-перше, мене відволікає від моєї роботи, і я дійсно через те, що вона зі мною може говорити, можу пропустити якийсь е, прикольний кадр, якусь класну емоцію і тому подібне. По-друге, якщо я фоткаю проти світла, значить мені треба фоткати проти світла. Повірте, <laughs> не завжди фотки проти світла – це фігня повна. Дуже класні є ракурси, дуже класне є світло, іноді це називається контрове світло. І кадри іноді виходять, ну, просто бомба. В мене професійна камера, я знімаю не на телефон, тому не порівнюйте те, що зніме телефон проти світла і камера. І взагалі, якщо ви не фотограф, не треба давати поради іншим фотографам. Якщо ви фотограф, ви навряд чи і так даєте поради іншим фотографам, <laughs> якщо ви не викладач фотографії. Так, і останній момент, який, ну, не можу сказати, що він мене прям бісить, але він мені не дуже подобається, взагалі не дуже подобається ця тенденція після моєї віддачі фоток їх фейстюнити. Я не кажу, не буду казати оцю банальну штуку, що накладати там фільтри якісь інстаграми і так далі. Насправді мене це, власне, вже не бісить. Я настільки звикла, що людина може накласти той фільтр і відмітити мене, що я така: та пожалуйста. Раніше мене це дратувало, бо я там сиджу над кольором дуже багато, виводжу, щоб було класно, гарно, людина накладає якийсь фіолетовий фільтр туди і відмічає мене, і я така думаю, блін, це ж люди побачать, і вони подумають, що то я таке зробила, але зараз мені, чесно кажучи, все одно. Але що мене дратує, то фейстюн. То коли починають дівчата після зйомок собі оце от робити губки, носики, підтяжечки і так далі. По-перше, це видно, дівчата, і ви потім всі однакові після того <laughs> фейстюну. І якщо вам щось вже в собі не подобається, то попросіть мене, я вам зроблю гарно. Власне, у мене все. <laughs> Закриваємо мою таку книжечку бісящих речей, відкладаємо її. Сподіваюся, що після цього відео таких речей стане трошки менше в моєму житті. Ну і загалом я виговорилась, мені полегшало, можна не йти до психолога. Тож підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково напишіть мені, що бісить вас у вашій професії. Мені також це цікаво. І до нових зустрічей! Я не договорила. Значить, обіцяла вам вісім речей, які мене дратують як фотографа, сказала вам сім речей, тому <laughs> бонус. Ще один момент, який мене дратує, так як основний напрям моєї роботи – це саме зйомка контенту для бізнесу та особистих блогів, це те, коли я приходжу до замовника, ми з ним обговорюємо якесь позиціонування, наприклад, серйозне, а потім на самій зйомці він такий: ну що, давай веселі тіктоки, давай прикольчики познімаємо. І я така: ні, ну ти або хрестик зніми, або труси вдягни. Все має бути для чогось, у всього має бути своя ціль, і якщо що, смішні відосики продаж вам не зроблять. Хоча вони також мають місце бути, і це також прикольно. Але завжди треба думати про те, як саме ваш бренд позиціонує себе, і чи це не буде дивно саме в контексті вашої комунікації з вашою аудиторією. Тут я вже таку експертність пошла, понеслась. Все, всім пока. Мийте руки з милом, любіть маму. Всім до побачення.